Дівчата, зайшла в А Т Б спеціально за хумусом, нарешті. Йофі з'явились з в'яленими томатами та базиліком і з грибами. Ой, буду сьогодні їсти, смакувати, насолоджуватись. Ми так домашні хумуси не зробили, бо світла немає, мені потрібно е, включати блендер, просто не було часу його зробити. І ще вам хочу сказати, що спробувала ось цей салат з тунцем за п'ятдесят шість дев'яносто, котрий зараз по знижці, дуже сподобався, можна брати. Так, дівчата, хочу ще показати вам три новиночки в А Т Б. Можливо, вони з'явились вже давненько, але я їх тільки побачила. Ось такі міні-хлібці трапеза зі смаком гриби в сметані та телятина з аджикою. А що це, гриби в сметані? Ні, це сир. Ага, ось гриби в сметані і сирні є. А телятину з аджикою не бачу. Можливо, вони смачні, якщо хтось куштував з вас, напишіть мені, сподобалось вам чи ні. І ось такі вафлі. Пшеничні, солодкі, смак ваніль і смак какао тридцять один сімдесят. Зараз візьму ваніль, хочу спробувати. І ще ось такі, раніше вони були в Ашані, в Варусі, в Сільпо. Так, фокусуйся, будь ласка. Так, ось такі хлібці. Фін Крісп, цільнозернові, запечені з чіа та морською сіллю, дев'яносто чотири дев'яносто, сто дев'яносто п'ять грам. Не дешево, не дешево. Так, дівчата, ще вчора не показала. Знижка на Чорну п'ятницю на батончики Рошето по дев'ять п'ятдесят, різні смаки. І знижка гарна теж на батончик вафельний Несквік дев'ять сімдесят. Дівчата, всім привіт поближче. Я навіть не знаю, віталась я з вами чи не віталась. Ну, тож вітаюсь. Дівчата, через день фарбую губи оцим блиском Patricia Ledo. Дуже мені подобається, дуже гарний. І я можу сказати, що він по стійкості середній. Не так, щоб він одразу змивається, але і не так, щоб він був суперстійкий. Ну, це блиск все-таки, це не матова помада, але мені дуже подобається. Я його, бачите, з собою ношу, щоб оновлювати. Отак от, <laughs> відгук вам розповіла.
Дівчата, всім привіт з якогось нового дня. Я не знаю, <laughs> що там було в попередніх кадрах, бо зараз, на жаль, не виходить знімати так, як раніше. Відео не будуть виходити. Ой, здається, побачила знайоме лице, але тільки здалося. Так про що я? Відео виходять нерегулярно. Я там знімала вам в Аврорі відео, хочу його вже давненько змонтувати, бо вже пройшло, ну, тиждень вже точно пройшов з тих пір, як я те відео знімала. І все ніяк я його не змонтую і не випущу. Там треба його ще озвучити, але я сподіваюся, що найближчі дні все ж таки знайду час і зроблю те, що хотіла. Що вас ще сьогодні чекає, крім моєї балаканини? Певно, зроблю розпаковку, бо була в А Т Б. Дівчата, вже вдома. Починаю розпаковку, покажу, що я купила в А Т Б, в Варусі і в Петриківці. Починаю з А Т Б. В А Т Б взяла ось таку водичку, Поляна Купель, зараз без знижки, але захотілося саме її. І ціна на неї, дівчата, не дешева, тридцять сім дев'яносто. Хотіла, дівчата, взяти пачку салатика в А Т Б, знаєте, такий, як в пластикових судочках, він італійський є, вітамінний коктейль. Передивилась всі судочки, які там були, і там вже знизу все гниє. Тож взяла ось таку головку айсбергу. І ось така головка айсбергу, там в мене, зараз по чеку дивлюсь, сто вісімдесят чотири грами, вийшли на двадцять три дев'яносто. Кілограм айсбергу зараз коштує сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. І взяла огірок, ось такий гладенький, тепличний. Теж вийшов щось там на двадцять чотири, так, на двадцять п'ять майже гривень, двадцять чотири вісімдесят два. Потім взяла шматочок рибки на знижці, ось таку форельку, слабосолену. На знижці, дівчата, рибка зараз сто сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Потім в мене тут картопелька. Картопелька вийшла на шістнадцять гривень двадцять копійок. Тут в мене кіло чотириста сімдесят чотири грами. Далі взяла улюблений хлібчик, ось такий льняний. Але, чесно кажучи, коли я вам робила попередню розпаковку, не розпаковку, я скуплялась в А Т Б, я показувала, що його брала. Ось той раз він був зовсім не таким, як був раніше. Він такий був більш забитий, не такий пухкенький. Цей наче на дотик більш пухкенький. Сподіваюсь, буде такий, як я люблю, а не забитий. Розпаковка, дівчата, без світла, тож, ну, ви мене вибачте за оцей все бардак, бо знімаю біля вікна.
Потім, так, хлібчик сказала, скільки коштує. Хлібчик коштує сорок вісімдесят. Потім взяла майонез на знижці, європейський торчин за сорок дві гривні шістдесят шість копійок з карткою А Т Б. Ось такий. Давно вже, дівчата, майонез не брала. Небагато в мене залишалось, але я зробила на тому тижні шаурму, зробила цезар. Напевно, ось на цьому моменті буде доречним вставити кадр там, де я роблю соус на цезар, бо я вам обіцяла і так той соус не показала. Тож зараз дивіться соус, а потім продовжимо розпаковку. Дівчата, зробила цезар і буду зараз вам показувати, як я роблю соус. Що в мене в цезарі? Листя салату, курочка підсмажена на пательні в пергаменті або без пергаменту, як хочете, так смажите, помідорка, варене яйце, підсмажений хлібчик і потертий сир джугас в упакуванні такому, ви знаєте, зазвичай беру його в А Т Б, коли він на знижці. Що нам буде потрібно для соусу? Один зубчик часнику. Ось я беру на дві ось такі величенькі тарілки салату. Один зубчик мені вистачає, що занадто, то не здраво, тому одного зубчику вистачить. Потім сюди я вичавлюю трошки сметанки і трошки майонезу. Так, от вичавила, більш жовтий то майонез, більш біла то сметанка. Приблизно в рівних кількостях. Дівчата, що роблю далі? Додаю сюди до часнику, сметани і майонезу оливкову олію. Тут в мене, дівчата, занадто мало, бо мені потрібно десь п'ятдесят мілілітрів, це точно. Потім е- соєвий соус треба регулювати. Я спочатку додаю дві столові ложки, а потім е- пробую соус, який вийшов. І якщо соус не занадто солоний, то можу додати ще. І е, додаю або оцет, або лимонний сік, або гранатовий кислий соус. Я не знаю, може додам соус, може лимон, а може все одразу. І ще додаю чорний перець, суміш або чистий чорний перець. І обов'язково якусь приправу до салату. Приправа до салату може бути будь-яка. Зараз я все додам і покажу. Дівчата, як я могла забути про мед? Ще додаю десь трошки менше, ніж пів чайної ложки меду. Бажано, щоб він був більш рідкий, але в мене тільки ось такий. Так, в мене тут вже олія, соєвий соус, гранатовий соус і лимон я теж додала. Залишилось додати перцю.
Можна побільше, вже на ваш смак. Хто любить гостріше, то можна більше. Хто не любить гостре, то можна взагалі не додавати. І додаю приправу до салату, не шкодую, так от можна побільше. І залишився мед. Додала, дівчата, мед. Зараз все це я змішую, потім скуштую і вже в залежності від смаку я, може, додам ще кислоти, солодкості завдяки меду, може перцю, а може соєвого соусу, якщо буде не занадто солоний. Ось я все змішала, скуштувала і мені не вистачає солодкості, тож знову змішую. Бачите, він виходить не занадто рідкий, але і не густий. Отакий. Дівчата, звісно, це не класичний соус з анчоусами, жовтками, пармезаном. Той соус просто бездоганний, нічого кращого для цезарю немає. Але якщо треба замінити, то я роблю ось такий. І більш бюджетніше він виходить, ніж соус з анчоусами. Ось така, дівчата, краса виходить. Пропорції, дівчата, я регулюю завжди під себе. Ну, я думаю, ви в мене всі дуже талановиті господиньки, тому самі теж відрегулюєте кількість необхідну вам на два чи на один салат. Продовжуємо, дівчата, розпаковку. Дві покупочки було в Варусі. Це ось такі чебуреки Макей. Ніколи їх не брала, не знаю, які вони на смак. Підкупило мене те, що вони були на знижці. Оце чотириста сімдесят грам чебуреків за шістдесят чотири гривні з копійками. І тут дуже легко їх приготувати. Треба просто покласти в мікрохвильовку на хвилинку-дві і можна куштувати. Ну, видно, що вони готові. Ось так дівчата виглядають. Сподіваюсь, будуть смачні. По знижці дуже вигідно їх купити. Тут скільки чебуреків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чебуреків. Ну, мені здається, сім чебуреків за шістдесят чотири гривні – це цілком нормальна ціна. Сподіваюсь, вони будуть смачні, не буде там, що попало в начинці. Далі взяла в Варусі молоко Зоряна по знижці тридцять три дев'яносто, здається, чи тридцять чотири дев'яносто. І зайшла ще в Петриківку і взяла шматочок масла дев'яносто один з копійками. Оце поки мені найбільше подобається це масло солодковершкове з пташечкою, з лелекою. Ось такі, дівчата, покупочки в мене сьогодні.
На цьому кадрі, дівчата, буду завершувати відео. Я коли скуплялась в А Т Б, там де показувала вам товари в корзині і показувала знижки до Чорної п'ятниці, не показала вам, що я ще взяла трошки цукерочок ем, «Зоряне сяйво» від Світоч. І знаєте, дівчата, що хочу сказати, мені здається, ці цукерки трошки змінилися. Вони стали не такі м'якенькі. Може, вони не такі свіжі, тому на них і знижка була. Скажіть мені, дівчата, хто теж полюбляє такі цукерки? Вони вам такі, як раніше, чи раніше були смачніші? Буду чекати на ваші коментарі. Дякую, що дивились, і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.